Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Вода піднялася майже на метр, такого не було.
Затопило повністю все, повністю все подвір'я, город. В дворі вода підійшла прямо до порогу.
Дуже страшно, боюся, що воно як піде, це все сніг.
Від півметра до понад трьох з половиною. Таке підвищення рівнів води зафіксували на річках Кіровоградщини. Це дані від керівниці регіонального офісу водних ресурсів Катерини Гайдук. Каже, причиною паводку стало накопичення талих вод та дощу під час відлиги, які не увібрала промерзла земля. Повідомлення про підтоплення будинків, погребів, мостів та доріг протягом тижня надходили з двадцяти шести громад Кіровоградщини. Зареєстрували понад дві з половиною сотні звернень. Про наслідки паводку будемо говорити в спеціальному репортажі Суспільного.
Вода піднялася майже на метр, такого не було.
Такий вигляд має нині річка Сугоклія у селі Карлівка Кропивницького району. Цю греблю, говорить староста села Зінаїда Савченко, збудували у п'ятдесятих роках минулого століття.
Потім ось ця негода, яка трапилась шістнадцятого, із п'ятнадцятого на шістнадцяте, зруйнувала повністю дамбу.
Показує відео, як шістнадцятого лютого вода затопила міст.
Піднялася, почала руйнувати полотно дорожне. Вже виями появилися на дорогі і закидували піск, мішками з піском для того, щоб не зруйнувалася далі дорога.
Каже, вода потекла на сусідню з мостом вулицю і затопила криниці на подвір'ях людей.
Жилі будинки, звичайно, не затопило, але колодязі, які знаходяться в долинах річок, то, звичайно, були підтоплені і питна вода була, звичайно, річкового такого коричневого кольору.
Жителька Карлівки Інна Шпак показує воду зі своєї криниці.
Ми почали набирати в ванну водичку, бо в нас в будинку знаходиться водичка, ми тут насос поставили. У нас тут сімнадцять метрів і оце така вода.
Говорить, після затоплення водою з криниці не користується.
Я купувала тільки перві два дня, а потім поїхала для хазяйства, для всього. Це теж не беру, беру в дітей. Бо ми курям привикли давати чисту водичку. Ну, я боюся, я не знаю, що там на даний момент.
На цій вулиці проживають півсотні людей, каже староста.
Кожен має колодязі, колонки, які були підтоплені під час паводку на річці Сугоклея. Звичайно, якість води була зіпсована, люди боролися як могли, деякі купували у, у воду, деякі е, брали у своїх родичів, бабусям привозили.
Затопило повністю все, повністю все подвір'я, город. В дворі в- вода підійшла прямо до порогу. Було пів метра, мать, може і більше даже було.
Подвір'я і город жительки села Аджамка Кропивницького району Тетяни Пилипенко затопило шістнадцятого лютого.
Прямо з землі підходила вода, отак одна калюжка з'явилась, біля неї інша, з'єдналася в бі- в більшу. І так вода, і то, що, то, що вода летіла ще вулицею зверху відтіля, а то, що ще вода підступала в- з землі. Не, ну, це, звісно, парадокс, тому що земля мерзна.
Розповіла, воду з двору допомагали відкачувати місцеві і рятувальники. За компенсацію збитків звернулася з заявою до сільради.
Погріб, баня затопило повністю, все, штукатурка посипалася. В погрібі вода стояла, хлопці приїхали, місцеві хлопці приїхали, пожежники, відкачували помпою з погріба воду.
Ви вже фінансово якось оцінили ці збитки для себе?
<laughs> Та нічого ми не оцінили, що Бог дасть, та й буде.
Внаслідок паводку в громаді є підтоплення десяти дворів, говорить голова Тетяна Зайченко.
На сьогодні вже три заяви такі надійшло. Комісія працює з понеділка. Всі заяви будуть розглянуті і винесені на чергову сесію на надання допомоги, фінансової допомоги. Е, Орієнтовно це суми можуть бути різні, від трьох до десяти тисяч.
На вулиці Василя Марка у Кропивницькому біля річки Сугоклія вода затопила подвір'я Наталії Чорної.
Колодець залитий повністю, погріб повністю подверх, все плаває, консервація. Річка підійшла прям дуже близько до забора. Дуже страшно, боюся, що вона як піде, це все сніг.
Сусідка Алла Сибірцева показує шар криги у літній кухні. Каже, затопило на рівні пів метра.
Зайшла у флігель, отако води було. Оце отако води було. Ну, ось по цьому видно, як вона стала.
Розповіла, після відкачування води від евакуації з рідними відмовилась, за відшкодуванням збитків не зверталась.
А куди писати? Хтось приїжджав, хтось дивився. Ну, спасибо, приїхали, викачали.
Щоб отримати відшкодування збитків, власники затоплених обійсть мають звернутися до місцевої влади, розповів заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін. Нині отримали дві з половиною сотні звернень від жителів двадцяти шести громад.
Підрозділи Д С Н С і інші формування цивільного захисту сто дев'яносто разів залучалися на відкачування води з прибудинкової території, тридцять три рази з підвальних приміщень та погрібів, сім разів з будинків та господарчих споруд, сімнадцять разів з проїжджої частини та відкритої місцевості. Відкачана понад двадцять одна тисяча метрів кубічної води. Розпочалися обходи цих помешкань. В місті Кропивницькому вже обстежено понад тридцять будинків. Хочу зазначити, що найбільш постраждалими, як вважає комісія, як воно зафіксовано, є близько восьми житлових будинків.
Нагадаю, паводок і підтоплення на Кіровоградщині почалися з дванадцятого лютого. У Кропивницькому шістнадцятого лютого затопило притулок для тварин «Бім», де утримували понад чотириста собак і півтори сотні котів. Тварин евакуювали місцеві жителі і рятувальники. Дві тварини загинули. За словами керівниці Світлани Лук'янчук, нині у притулку залишається сотня собак. Решту тварин розібрали на перетримку. Паводок спричинили танення снігу і дощ під час відлиги, а промерзла під час попередніх морозів земля не вібрала воду, пояснила начальниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук. Перевищення рівнів води в річках області нині від півметра до трьох з половиною.
Підвищення рівня води по річці Велика Вись на гідропосту Ямпіль плюс двісті сорок три сантиметри, по річці Ятрань Покотилово плюс шістдесят два сантиметри, по річці Чорний Ташлик Тарасівка плюс триста п'ятдесят п'ять сантиметрів, на річці Інгул плюс сто тридцять три сантиметри. Ця ситуація є природним явищем, яке розвивалося дуже динамічно, і таких особливих заходів в таких умовах неможливо вжити, тому що спуск води із водосховища проходить на протязі не менше двох неділь.
У Кропивницькому нині рівень води на річці Сугоклія пішов на спад. На річці Інгул продовжує підвищуватись. Рівні води в річках області вимірюють на шести гідропостах, розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова. Каже, через збільшення води в Інгулі у Кропивницькому очікують підтоплення вулиць біля русла річки.
Розпочалася перша хвиля весняного водопілля. Очікується і надалі підвищення річки рівнів води на річці Інгул з амплітудою двадцять-вісімдесят сантиметрів. Можливе підтоплення житлових будинків.
Щоб зменшити підтоплення, у річці Інгул цього тижня спускають воду.
На річці Інгул там ми продовжуємо контрольований спуск води, але хочу зазначити відразу, що цей спуск води він ніяким чином поки не загрожує місцевим жителям, які проживають уздовж берегів річки Інгул.
Не вживати воду з криниць і продукти з погребів на затоплених територіях радить головна санітарна лікарка області Надія Опарчук.
Ми говоримо про попередження інфекційних захворювань і в першу чергу кишкових інфекцій, а в тому числі і особливо небезпечних.
Руйнування дамб від паводку в області немає, каже Катерина Гайдук. Пояснює, фіксують дані по зареєстрованим спорудам. Спускати воду зі ставків області не планують.
В області побудовано три тисячі двісті сімдесят ставків на водотоках, а всього ми маємо водотоків, річок, великих, середніх, тисяча п'ятсот дев'яносто. Всі водосховища переповнені, русла річок переповнені. Насправді повені це і є тим благом для річок, це є живлення, їх живлення, це їх відновлення, це їх розчистка, це є поповнення підземних горизонтів, це ми будемо мати підвищення рівнів підземних вод, тобто наповнення криниць. Надіємося, що це буде поповнення наших криниць людських, тому що є багато звернень про те, що ми попересихали.
За прогнозами обласного центру з гідрометеорології, наступного тижня в області прогнозують сніг і дощ з температурами від п'яти градусів морозу до двох тепла. Олександр Сметанко, Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.